Сьогодні пропоную проаналізувати нафтодобувну промисловість, подивимось на багато лідируючих країн, проаналізуємо, скільки вони на сьогодні видобувають, видобували, і також скільки це все відправляється на експорт. Це відноситься і також Росії, тому що саме енергоносії, які продає Росія, вони безпосередньо йдуть на фінансування збройної агресії. Тому давайте почнемо із того, взагалі, які у нас на сьогодні країни є основні, ті, хто експортують. Почнемо із того, що є країни ОПЕК, це зазвичай здебільшого там араби об'єдналися, основні видобувачі цього активу, і на своїх там засіданнях вони то ухвалюють про підняття видобутку, то зниження видобутку і так далі. Тобто в них є там певна, певна така домовленість або зговір. І, як ви можете побачити, в цю організацію входять тринадцять країн: Саудити, Іран, Ірак, Кувейт, Венесуела, Лівія, Алжир, Ангола, Габон, Гвінея, Республіка Конго, Нігерія і Емірати. І ви вже можете побачити таку тенденцію, що це об'єднання е, саме країн Персидського заливу, тобто араби, потім це африканських країн є також тут достатньо, е, ну і Венесуела. Венесуела. Тому приблизно ось така історія. Але, звісно ж, це не основні видобувачі і експортери нафти. Давайте тепер ми підемо трішки далі, подивимось, як взагалі відбувалося ціноутворення нафти до сьогодні. І взагалі у нас споживання нафти за весь час існування цього активу практично ніколи там не зменшувалось саме споживання. Ціни так, вони падали, але дуже сильно там споживання не падало, тому тенденція у нас вона постійно на зростання. І це логічно, тому що людям потрібно все більше і більше джерел енергії, тому що у нас все на цьому зав'язано. І тому нафта продовжує і далі бути в попиті, і на сьогодні це один із основних джерел енергії, і, звісно, за це йдуть війни, продовжуються війни. Я думаю, що наступні років десять це точно нафта буде в лідерах, зелена енергетика, вона набирає обертів, але вона поки що не здатна повністю замінити, щоб відмовитись від нафти, тому оце чорне золото, воно актуальне і наступні десять років, як мінімум, а то існувати буде дуже довго нафта, тому із основних наступні десять років нафта буде точно, тому є сенс аналізувати цей актив і е, намагатись зрозуміти, що буде із цінами на цей актив. Тому ви бачите певну таку волатильність вверх-униз, бувають періоди такого затища, ну, це нормальні речі. Тому на сьогодні там в зоні сімдесят п'ять доларів за марку бі ті ай, за бренд, приблизно десь так. Тепер давайте почнемо із Сполучених Штатів. Вони дуже багато видобувають, вони лідери по видобутку сирої нафти, але вони не лідери в експорті, тому що їм на власне споживання потрібно дуже багато. Отже, в нас верхній графік – це видобуток саме в мільйонах барелів за день, і це близько тринадцяти мільйонів Сполучені Штати барелів в день видобувають за день. Але на експорт, наскільки я пам'ятаю, вони там щось близько двадцяти відсотків, а то може і менше, відправляють. Тобто експорт у них то не такий значний, ну тобто близько двох мільйонів барелів на день. Можна актуалізувати ці дані, але знову ж таки не потрібно там сильно на цьому акцентувати увагу, тобто потрібно просто розуміти, що Сполучені Штати вони більше споживають, аніж експортують. І після дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року ви от можете побачити по отриманню дохіду, доходу від експорту нафти в доларах, це нижній графік, в, за день, да, мабуть, за день. Ну, загалом, суть не в тому, що постійно зростає такими дуже великими хвилями. Якщо ми тут подивимось по нафті, то ціни вони після дві тисячі восьмого року просто в боковику стоять, періодично падають, ростуть, є такий коридор, то по доходах у Штатах вони постійно зростають також такими хвилями, як це є по нафті, але тенденція у них постійно зростаюча. І це через те, що вони зняли мораторій, який був після сімдесятих років, близько там сорока років, на заборону саме експорту нафти, тому що там була сильна енергетична криза в сімдесятих роках, коли навіть самим там американцям не вистачало нафти, а в них автомобілі були дуже споживчі, ну тобто їм багато потрібно там було бензину, дизелю, і через те ввели ембарго на саме продаж. І після того, до речі, почав видозмінюватися ринок автомобілів і почали е, все-таки робити акцент на автомобілі малолітражки, ну, тобто які дуже мало, ну, менше споживають, ніж е, ті їхні е, кінські такі споживання, е, класичні американські автомобілі.
Загалом, по Сполучених Штатах ми бачимо, тенденція йде на зростання після дві тисячі десятого року. Саудити, у них спожива... видобуток з дев'яностих років, ми бачимо, тенденція незмінна, вони однаково видобувають, але доходів від нафти вони почали отримувати менше після дві тисячі чотирнадцятого року. По-перше, тут світова економічна криза вплинула на це, падіння нафти, ціни на нафту там десь приблизно в три рази. Але ще плюс до того, ну, ми ж бачимо, видобуток залишається незмінний, нафта, вона в коридорі тримається, а доходи впали доволі низько. Ну, по-перше, вони тут взяли курс на Vision тридцять, тобто диверсифікацію, не залежно тільки від нафти, плюс до того вони почали більше споживати, коли і йти на внутрішнє споживання почали, ну, тобто те, що видобувають. Ну і по суті, от нафта, у них таким чином доходи від нафти почали знижуватись. У них там багато грандіозних проєктів були, там в пустелі інфраструктуру величезну набудовувати, але щось воно поки не здійснюється, йде не по плану. Так, отже, в нас Ірак – це теж один із ключових експортерів нафти і країна, яка видобуває близько чотирьох мільйонів барелів у день вона видобуває, але експорт, доходи від експорту доволі сильно впали після дві тисячі чотирнадцятого року. І знову ж тут грає роль економічна криза, ну, нафтова, нафтова криза, коли ціни дуже суттєво знизились, але плюс до того у них там боротьба із угрупуванням ІГІЛом, і через те там багато інфраструктури постраждало саме нафтової, і, звісно, її відновлювати важко, дорого. Ну і от така от історія. Така історія, що їхні доходи на сьогодні доволі, доволі низькі. По Росії, Росії у дві тисячі четвертому році видобуток залишається незмінним, немає якогось нарощування. У дві тисячі двадцятому році сильна просадка із пандемією, зменшенням споживання нафти у світі. І зараз ми знаходимося на однакових приблизно відмітках. Якщо подивитися на графік, що внизу, у них повністю амплітуда повторює ціну самого активу нафти. Але є один важливий нюанс. Якщо звернути увагу на двадцять другий і двадцять третій рік, то в двадцять третьому році дуже сильно ось тут просіла нафта у ціні, ну, тобто, вірніше, сильно просіли доходи від експорту нафти. Так, там і ціни знизились, але якщо подивитись по інших країнах, то там ви от замітите цю тенденцію, що Росія почала отримувати все-таки менше доходів від нафти.
Якщо подивитись, наприклад, на Канаду, то в неї доходи від експорту нафти почали зростати із двадцять третього року. Так, в двадцять другому році ціни впали, але зараз вони от повертаються до двадцять другого року. І постійно динаміка після дві тисячі восьмого року видобуток у Канаді збільшується. І ще важлива тут тенденція, на що варто звернути увагу. Ви от подивитесь на нижній графік, і там з дві тисячі восьмого року йдуть там три хвилі приблизно однакового росту, а з двадцятого року і по сьогодні дуже сильний такий скачок. Ми пробили вісім тисяч, ну, вісім крапка один це в тисячах і в канадських мільйонах. Ну, загалом переведете до восьми тисяч, додайте ще шість нулів, і от вам виходить сума доходу. Ну, загалом, я до чого веду, що вони саме із оцим конфліктом, з війною у нас в Україні і санкціями проти Росії почали отримувати вигоду за рахунок того, що в них є цього товару достатньо, багато, вони от потрішку нарощують об'єми стабільно, але ціни на нафту вони високі. За рахунок цього вони от в цей цикл росту нафти почали отримувати більше, більше прибутку. Якщо поглянути на Росію, в них там приблизно один рівень, а Канада навпаки от сильно пішла уверх за рахунок цього. Давайте подивимось на Емірати. Отже, у них видобуток, він також з дев'яностих років, приблизно як в саудитів, залишається незмінним. Потрішку тенденція щось уверх, але це незначно. Немає в них саме від експорту нафти дохід, навпаки, є ненафтовий експорт, і він постійно зростає. Ну, знову ж таки, це для нас нижній графік, він просто інформа... інф... надає таку інформацію, але ну, не зовсім нам тут доречний. З приводу Кувейта, також країна Персидського заливу, також один із лідерів експорту нафти, і в нього також стабільність у видобутку останні там двадцять років, двадцять п'ять років. І нижній графік, доходи від нафти, ну, також незмінні. Ну, звісно, якщо санкцій ніяких проти нього немає, якщо він собі спокійно продає, ту ж саму кількість видобуває, ну, звісно, ті ж самі будуть доходи, і буде повторювати нижній графік, графік цін на нафту. Тепер наступний лідер – це Іран по запасах нафти, але тут не все так добре, тому що це все-таки по іншу сторону лагеря дружніх від нас країн. І з приводу Ірана тут ми бачимо, країна багата запасами, але якби їхня політика взагалі державна і орієнтація впливає на те, що вони недозаробляють дуже сильно, адже вони могли бути такою доволі потужною країною із сильною економікою, але, на жаль, ну, не зрослося. І До дві тисячі одинадцятого року у них були дуже сильно зростали доходи від двадцяти тисяч і виросли до ста, і це там п'ять-шість разів доходи від експорту нафти, а після того далі проти них почали започатковуватись санкції зі сторони Сполучених Штатів. Ну і загалом така тенденція, що вони почали дуже сильно недозаробляти. Венесуела також цікава тут історія, видобуток у них довгий час був приблизно однаковий, а потім щось пішло не так після п'ятнадцятого року. Саме що їхній президент Мадуро, він залишився, ну, тобто сфальсифікував вибори і залишився при владі. І цей політичний уряд фінансував Китай, фінансував, фінансувала Росія, тобто підтримував, і Штати не могли його скинути. Через те почали вводити санкції на купівлю, експорт з приводу нафти, і таким чином хотіли послабити саме силу цього політичного уряду Мадуро, щоб його потім скинули. Ну, поки що він залишається при владі, але ми бачимо, добування нафти дуже сильно впало, хоча це теж країна із величезними запасами нафти. І знову ж таки проти свого сусіда держави вони там починають теж висказуватись доволі агресивно, що то їхні території, вони їх там захоплять і так далі. Ну, загалом нічого це хорошого країні не несе. Можливо, санкції ще більш посиляться, на мій погляд, і те, що вони і сьогодні експортують, можуть навіть і цього не експортувати. Хоча, от, до речі, американці нещодавно, там останні декілька років, почали потрішку купувати венесуельську нафту. Нігерія. Нігерія – африканська країна, видобуток залишається, ми бачимо, ну, потрішку, ну, загалом, якщо так брати, приблизно він один і той самий такий є коридор, але якщо з дві тисячі п'ятого року порівняти на сьогодні, то, звісно, знизився там дві тисячі чотириста на тисячу приблизно по видобутку. Але цікава історія, нижній графік нам показує, що саме доходи від експорту нафти почали зростати з двадцять третього року. І тут трішки для мене цікаво, звісно, я сильно там глибоко не досліджував, тому що мені це не дуже насправді цікаво, але ну, так логічно подумати, якщо Нігерія видобуток не нарощувала, то звідки узявся оцей експорт, який вони продають? Ну, тобто можна просто зменшити внутрішнє споживання і це направити на експорт, це один варіант, або ж те, що ціни дуже сильно виросли на цей товар і вони почали більше отримати. Тобто ті, хто в них купують, там ціну в два рази підняли на їхню нафту. Ну, другий варіант, скоріш за все, ні. Перший варіант з приводу внутрішнього споживання, зменшення, теж я про це не чув. Виходить, що вони просто, можливо, перепродають чийсь товар, наприклад, російський. Не знаю, можливо, у вас є більш остаточні дані з приводу цього, можете написати в коментарі, буде цікаво. Тому тут, ну, поки що така ситуація, Нігерія отримує хороші прибутки. По Казахстану все стабільно з дві тисячі шостого року, теж ключовий експортер нафти у світі. І загальний експорт, ми бачимо, він дуже сильно саме дублює рухи нафти, отже, велике значення саме енергоносіїв у їхній економіці, ну, має значення нафта. Тому проти Казахстана ніяких санкцій не введено, я думаю, вводиться не повинно, і Казахстан він таку нейтральну позицію займає, тому я думаю, що в нього, в принципі, все буде добре з приводу продажу нафти. Ангола, ще одна африканська країна, почали знижувати видобуток після десь дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, але <clears throat> після дві тисячі одинадцятого року вони дуже сильно впали. І там є ну, декілька факторів. Корупція, те, що вони там не інвестують у нові технології, в нафтову інфраструктуру, політична нестабільність, ці всі речі, вони впливають, вплинули на доходи від експорту нафти. І видобуток також, в принципі, на сьогодні продовжує знижуватись. Ну, хоча це внизу ж загальний експорт, більш детально це потрібно подивитись на саме експорт від нафти доходи. По Норвегії, ось тут теж хороша історія, саме події двадцять другого року доволі добре вплинули на експорт нафти у Норвегії, тому що вони почали отримувати в два рази більше, ніж вони отримували в якийсь там нормальний час, коли там проти Росії не було санкцій. І вони призупинили падіння оцього видобутку нафти, починаючи десь там із тринадцятого-п'ятнадцятого року. Тобто, коли закінчився цикл росту сильний коли почала призупинятися енергетична криза у світі. Тому цікаво, я думаю, якщо почнеться знову новий суперцикл росту нафти, такі ключові країни, як там Норвегія, Сполучені Штати, Британія, вони почнуть нарощувати об'єми. Хоча останній час це було там останні двадцять років зниження. Тепер Катар. Теж видобуток у нас призупинився із тринадцятого року десь, і загальний експорт ну, знижується. До тринадцятого року у них був він максимальний. Зараз у нас щось там на дні. Так, отже, Мексика. Видобуток зменшується, але доходи від експорту нафти, ну, в принципі, нормальні, хороші. Відображають повністю актив, ціну нафти. Алжир, африканська країна, зменшується видобуток після дві тисячі восьмого року, а загальний експорт з дві тисячі восьмого року сильно впав і дуже сильно там десь внизу. Не відображає сильно рухів нафти, тому що в них там теж політичні нестабільності, корупція, низькі інвестиції саме у технології нафтодобувні, у інфраструктуру. Ну, тому це такий і результат. Також запасів в них достатньо, але повноцінно цим не користуються. По Бразилії стабільно зростає добування, ну і загальний експорт також зростає, але знову ж таки це не показник, саме нам потрібен експорт від нафти, ну але мені не зовсім цікава Бразилія, тому що вона не є ключовим експортером у світі. Тобто ми зараз вже з вами йдемо по спаданню, це вже нижче там десятки експортерів у світі. Основні ключові там топ п'ять, топ сім. Індонезія, це я вам просто для прикладу вже наводжу, також добування падає, загальний експорт у них зростає, але там є доля нафти, але звісно вона е, тут не показана саме чиста доля експорту. По Великобританії у нас добування з двохтисячного року падає, знижується, але вже призупинилось падіння в дві тисячі п'ятнадцятому. Тобто ми бачимо, що вже є десь така нижня точка, можливо, після якої вже буде розворот тренду і буде нарощуватись видобуток. Тому що там є компанії європейські гіганти, які Shell, бі пі, там інші британські компанії, які ключові гравці у світі і в принципі, з цієї кризи захочуть отримати вигоду. Звісно, на мій погляд, і Норвегія, і Британія, і Сполучені Штати, і Канада будуть нарощувати об'єми у наступні десять років видобутку нафти. Франція, до речі, теж, ну, можливо, невеликі в них там запаси, але тим не менш. Ну, не обов'язково вони ж там будуть на своїй території, там є ці компанії, ці країни, які видобувають в інших країнах. Ну, загалом, там все дуже так складно, все взаємопов'язано. І потрібно це все детально розуміти, куди е, і які компанії купувати, що інвестувати саме з енергетики, тому що вона дуже різна. Е, По Франції експорт, вірніше видобуток нафти, він постійно знижується, вони там акцент роблять на саме атомну енергетику, і на сьогодні вони доволі непогано, в принципі, почуваються, набагато краще, ніж та Німеччина, яка робила орієнтацію лише там на російські енергоресурси. Загальний експорт також у Франції після двадцятого року сильно так пішов в ріст, зараз вершина якась певна, но вже призупинився ріст, можливо, піде цикл падіння, якщо ми все-таки побачимо кризу в світі. То, можливо, буде щось подібне, як в двадцятому році, падіння експорту, падіння В В П. Дивимось, як воно, в принципі, буде. Ось така е, цікава е, на сьогодні історія з приводу саме країн, які видобувають і продають нафту. Якщо підзагальнити, то потрібно, на мій погляд, на сьогодні дивитись на ті країни, які не будуть переживати можливих військових конфліктів, де на їхніх територіях не повинно бути цих військов, військового ризику, і в них можна, в принципі, інвестувати. Близький Схід, він на сьогодні такий балансує між війною і такою якоюсь стабільністю, тому, можливо, там не буде якоїсь великої війни в ближчі там декілька років, але, знову ж таки, це є вже на сьогодні певні ризики. Тому е, є Штати, є Канада, є Європа, е, куди можна відносно надійно інвестувати. Тому краще звертайте на компанії із цього регіону. Можливо, вам якусь компанію там сьогодні не вдасться прям дешево придбати, бо якби уже там нафта трішки дороговато, умовно із двадцятим роком, то але все одно довгостроково наступні десять років ви будете в плюсі. І на сьогодні, до речі, якраз хороша можливість інвестувати в енергетику, тому що економіка балансує на стадії переходу в рецесію, Європа вже в рецесію заходить, Америка теж на поготові, там вже дуже близько. Тобто Росія, Україна, вони вже в рецесію зайшли, тому це буде і далі затягувати. Затягувати на фоні посилення санкцій проти Росії.
Тому е, зараз, на мій погляд, не час інвестувати в ес енд пі п'ятсот, в технологічні, фінансові сектори. Знову ж таки, це неодноразово я вам про це говорю. І в своєму телеграм-каналі безкоштовному в описі під даним відео ви можете до нього доєднатися. Тому, на мій погляд, енергетика – це один із ключових напрямів економіки, секторів економіки, куди можна в цю кризу інвестувати і заробити. Саме не на тому, що буде просто там фінансова криза, тому що в кризу, в рецесію зменшується споживання нафти, і це так дійсно, але якщо проти Росії будуть збільшуватись санкції, то це може створити більший дефіцит у світі, аніж зменшиться попит. Тобто це компенсує більш ніж. Тому приблизно ось така моя позиція і ті речі, які аналізую, вони мені підказують, що все-таки треба заходити в енергетику. Сьогодні час дуже хороший. Не купувати Nvidia, Microsoft, Apple, Google, не знаю ще, нерухомість, не знаю, рейти, можливо, ви купуєте, чи, можливо, фармацевтику. Поки що це не на часі і, скоріш за все, в цю кризу ці напрями ці економіки, вони будуть знижуватися. Напишіть свої думки, що ви думаєте з приводу енергетики, чи хочете ви її зараз купувати. Не забувайте про телеграм-канал, про YouTube, підписуйтесь. У мене сьогодні все. До зустрічі, бувайте!